Доброго дня, дітки! Послухайте вірш про пору року, яка вам дуже подобається. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Ми на санках, ковзанах, скільки радості в очах. Яка пора року в вірші описується? Вірно, зима. А як ви проводите зиму? Як ви гуляєте? За що ви любите зиму? Взимку багато різних розваг. Можна кататися на санчатах, їздити з гірки, ліпити сніговика, будувати фортецю, кататися на ковзанах і лижах. Взимку дуже гарно. Приходить багато свят. Потрапляємо ми з вами до зимового парку. Що тут росте? Дерева. А чи всі дерева однакові? Ні, дерева всі різні. Пропоную сьогодні намалювати картину «Діти на зимовій прогулянці». Для роботи нам знадобиться фарби гуаш, водичка в баночці, пензлики, маленька губочка та затонований заздалегідь папір. Пензликом на губку нанесемо білу фарбу. Ось так. Це нам потрібно, щоб зробити відбитки ось тут, наче пухнастий сніг. Так. Всі радіють сніжку, особливо дітки. Намалюємо обличчя дитини. Це буде хлопчик. Намалюємо хлопчику жовтеньку курточку. Ось так. Блакитною фарбою намалюємо штанці. Ось так. Та намалюємо рукавички і шапочку. Ось так. Намалюємо лопатку для снігу хлопчика в ручках. Намалюємо снігову бабу. Ось таку. Один ком, зверху інший. Ось так. Намалюємо і дівчинку, яка будує снігову бабу. Ось так.
Намалюємо штанці дівчинці та шапочку. Пішов сніжок, і діткам дуже весело будувати снігову бабу. Ось які корисні та цікаві розваги взимку. Бажаю вам веселих розваг і до зустрічі, до побачення!